Кошенята, попліткуємо, говоримо про страх Олі Полякової, злив, ANNA ASTI теж злив, SAMCHUK, ХАРФАНГ, БЕЙОНСЕ ПІДІДІВНА. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з Олі Полякової. Ви пам'ятаєте, я вже коментував, що дорослі дівчата після затяжної супертривалої менопаузи повертаються. Але що стало причиною такого різкого воз'єднання, чи були там якісь підводні камінці, нам вдалося дізнатися завдяки нашим кошенятам, які мені неодноразово зливали конкретні ситуації навколо Полякової та Єфросиніної. І от що пише наше кошеня. Давайте е, поміркуємо, пофантазуємо і взагалі е, спробуємо зрозуміти, про кого йде мова, тому що в даному зливі є певні загадки. Богдана, привіт! Лови інфу про Полякову. У Олі зараз досить панічні настрої, і тому вона перша звернулася до Єфросиніної відродити дорослих дівчат. Звісно, Маша зробила вигляд, що по старій дружбі погодилась на пропозицію реанімації спільного проєкту. Але їй самій це вигідно. Оля боїться, що хитку стабільність під її ніг виб'є інша зіркова блондинка, тому що та залучилася новими супервагомими зв'язками одного мільярдера і, можливо, рулитиме знову усім шоу-бізнесом вже з наступного року, бо матиме достатній для цього ресурс. Оля вирішила підстрахуватись, бо дівчата посилюють її популярність. Маша, в свою чергу, це манна небесна, бо без Олі шансів бути у топі в Марії немає. Немає тієї харизми, щоб навколо свого імені завжди тримати інтригу. Тобто Оля Полякова знаходиться зараз в досить слабкій позиції, і саме через це так впряглася, аби відродити дорослих дівчат. Одне риторичне запитання: а хто та сама зіркова білявка, яка залучилася підтримкою е, нового супермільярдера? Хм. Кошенята, давайте подумаємо, тому що е, теорій багато, думок багато. Хочу почути топ два-три, на ваш погляд, найвлучніших кандидатів. Хто ж буде тим самим тіньовим кардиналом, жінкою в українському шоу-бізнесі в наступному році? Що ви думаєте про це все? Давайте поспілкуємось. Ну, а для мене, з одного боку, все передбачувано, тому що ні Оля без Маші, ні Маша без Олі не можуть пливти окремо одна від одної, тому що їх човники, на жаль, не можуть триматися на плаву. Йдемо далі.
Хто в бункері, хто не в бункері, можливо, хтось і не знає, був гучний злив полуничного характеру від Анни Асті. Точніше, типу зламали її телефон, і в інтернеті зараз гуляють її світлини, повністю оголені, і відео, на якому вона займається пристрасно коханням, хо-хо-хо, нескрепним коханням, не за мірками а, Російської Федерації, в некласичні місця, назвемо це так. Справа у тому, що немає нічого поганого, коли люди ведуть активний спосіб життя, а особливо своє інтимне здоров'я. Ну це ж круто, круто. Дай Бог, щоб у всіх було все стабільно і файно. В неї є чоловік, симпатичний чолов'яга, скоріше за все, там же з ним ці пестощі відбуваються. А ні. Справа у тому, що пестощами на відео Асті займається з іншим чоловіком, з іншим, не зі своїм. І взагалі воно швидко розлетілося скрізь. Асті зізналася, що так, справді ці матеріали з мого телефону, а от відео не моє. Хто хоче подивитися світлини, їх скрізь замилюють, видаляють. Зараз дуже активно піар-команда співачки працює, аби вичистити це звідусіль, ну, тому що це дуже нашкодить репутації Асті в Ерефії. А я вважаю, що зрадниця отримує по заслузі, бумеранг долі, він все ж таки існує. І, відповідно, будь ласка, переходимо в мою телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріплених. Я там зроблю закріплене посилання. Перейдіть, подивитесь, переконайтесь. І не треба навіть сумніватися, що це була не Асті. Це була Асті. З однієї простої причини, що на причинних місцях там всі родинки на місці. Татуювання теж там все знайдете. Коротше, а хто скаже, що там немає ластівок на спині, вона їх видаляла. Нескрепна любов не зі своїм чоловіком не вписується на сьогоднішній день в російську пропаганду кремлівську, коли сім'я – це святое, место женщины рожать, бла-бла-бла-бла-бла. Я категорично проти взагалі подібних, знаєте, рольових моделей, що жінка повинна народжувати, чоловік заробляти. Ні, кожен повинен жити так, як вам хочеться, як ви відчуваєте. І не потрібно нав'язувати жінкам, що їм потрібно робити в цьому житті. Окей? Це важливий меседж, який я несу увесь час на своєму каналі. Тому що я вважаю, все повинно бути сучасним, за сучасними стандартами і з сучасним баченням соціуму, а не оцей совок діставати головного мозку, як я люблю казати, і нав'язувати це іншим людям. Так от, нестандартна любов потрапила де тільки можна, хоча багатьох пабліків вже зачистили, і, скоріше за все, це відео спрацює дуже сильно проти зрадниці Анни Асті. І я думаю, що найближчий рік-два маловірогідно Асті буде номером один в Ерефії, як це було раніше. А до того ж є чутки, що її чоловік Станіслав і замовив Цей злив, точніше, він це і відправив в мережу. Навіщо це йому? Ну, там багато факторів. Є думки про те, що вони розходяться, тому що, зрозуміла справа, для Станіслава Асті це золота жилка з точки зору фінансів. Хто бачив ці світлини, фото, відео, ваші думки? А, я ж кажу, я вважаю, що це потрібно висвітлювати, аби зрадниці не змогли уникнути своїх репутаційних ризиків. Нехай живуть в своє задоволення з наслідками в Російській Федерації. Ніякого дисреспекту, прошу мене почути правильно. Ходив до школи з «Як так» і розриває мережу хітами. Хто такий SAMCHUK і які його популярні пісні? Пишуть Т С Н Гламур. Я не знаю, хто такий SAMCHUK. Я не знаю. Я реально не розумію, що відбувається. Класно, що з'явилися нові артисти, але вони так швидко ростуть, як гриби після дощу. Я не можу... Повертаєшся в один бік, там одні імена, повертаєшся в інший, там інші. Хто такий SAMCHUK? Взагалі, давайте так, чому я вирішив це додати в наш сюжет? Напишіть в коментарях два-три нових імені, абсолютно нових, українського молодого шоу-бізнесу. От на кого потрібно звернути увагу. І в такий спосіб а, рандомно шеримось кошенятами, будемо відкривати для себе нових українських талановитих артистів. Тож чекаю вашої залученості, вашого активу. А SAMCHUK, ну, я послухаю вашу музику, тому що я не знаю, що це за артист. Якось так. Все ж таки, тато Пліткар не може розірватися двадцять чотири на сім і знати прям усе-усе про усіх. Загадковий артист ХАРФАНГ, обличчя якого ми до сих пір не бачили, єдиний, хто не спокусився зняти маску і показати, хто він, навіть Клавдія Петрівна здулася, а ХАРФАНГ тримається. Значить, вийшла дуетна робота з Калушем Оркестра, пісня під назвою «Дівчата».
То дівчата, та якоже обрати.
Простий кліп, проста робота, але мені сподобався вайб. Я нарешті почув не загравання в тренди, а тут у нас творча синергія двох талановитих проєктів. Один колектив – це Калуш Оркестра, а інший артист ХАРФАНГ. Вайбова, легка пісня, яка має свій характер. Хлопці, приємно вражений. Ми періодично додаємо наші плітки, нові музичні роботи. Я даю свої відгуки для того, щоб ми надалі популяризували українську музику. Мені сподобалось, усім рекомендую, а від мене вісім із десяти, не десять із десяти, з однієї причини, мені ще треба розслухати пісню. От пройде місяць, я там скажу, блін, слухаю кожен день на репіті, тоді однозначно десяточка. Але класна, хороша робота. Виділяється на фоні інших, котрі зараз виходять в нашому шоу-бізнесі. Тож рекомендую, слухайте, шукайте нове музичне відео на YouTube від Харфанга та Калуш Оркестра.
А тепер гучний скандал Голлівуду від Бейонсе Підідівни, як я люблю казати. Значить, дивіться, чоловіка Бейонсе звинувачують в груповому а, на пару з Підіді тринадцятирічної дівчинки в двотисячному році. Також зазначається в документах, що свідком цього дійства протизаконного була супервідома українська... Боже, що я кажу? Боже, що я кажу? Супервідома українська, е, супервідома світова <laughs> співачка. Е, Є теорія, що це була саме Дженніфер Лопес, тому що вона була на вечірці в двотисячному році у Підіді і на той час була його дівчиною. А, Думаю, що Бейонсе все знала. Не дарма ж кажуть, she knows. Мама Бейонсе лайкнула новину про позов проти Джея Зі. Бейонсе не викладала світлин з чоловіком вже більше ніж три місяці. Я так розумію, нас чекатимуть судові позови, розлучення по-тихому або гучно. Але Бейонсе буде будь-якою ціною рятувати свою е, дупу, яку смачно прилаштувала в американському шоу-бізнесі, є такою же особою безпринципною, яка повинна нести відповідальність. Я боюсь навіть уявити, скільки там е, повилазить лайна і бруду. Але Бейонсе – це точно не свята артистка. Тож спостерігаємо за цією драмою і як це буде розвиватися далі. Жесть, жесть і знову жесть. Водночас вже не дивуєшся нічому. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки, друзі. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!